То не хабар, то подарували. Екс-міністр аграрної політики Ігор Швайка розповів, звідки в нього скандальний Харлей Девідсон. Нагадаю, що прокуратура вважає, мотоцикл для посадовця купили керівники Державної зернової корпорації. Слідчі звинуватили свободівця у хабарництві. Хто ж таки подарував дорогий презент та чи повірили у прокуратурі таким свідченням, розкаже Євген Назаренко.
Ось він, скандальний Харлей екс-міністра аграрної політики. Свободівець Ігор Швайка не розлучається з байком з лютого минулого року.
Для мене це є придбання після того, як я був щасливим власником автомобіля «Восход-2». Це автомобіль ще мого дідуся 77-го року випуску, а це я придбав минулого року.
Це модель King Road 2013 року, випускалася обмеженою серією і зараз коштує від 20 до 30 тисяч доларів. Двоколісного могли використати як хабар для міністра, припустили у Генпрокуратурі. Тому що з'явився у Швайки якраз тоді, коли він займав свою посаду. Ось що правоохоронці написали у поданні до суду.
Колишній міністр аграрної політики та продовольства України у серпні 2014 року отримав від колишніх працівників ПАТ Державна продовольчо-зернова корпорація України неправомірну вигоду у вигляді мотоцикла компанії Харлей Девідсон 2013 року випуску вартістю 250 тисяч гривень за вчинення дій в інтересах вказаних осіб.
Журналіст Аліса Юрченко, що пильно стежила за Ігорем Швайкою на посаді міністра, розповідає, дивні схеми за участю Міністерства аграрної політики та Державної зернової корпорації справді були.
Державна продовольча зернова корпорація продавала зерно чомусь на офшорну фірму, щонайменше одну офшорну фірму, пов'язану з родиною Віктора Януковича, яка вже на той час не повернула мільйони доларів Державній продовольчо-зерновій корпорації, але цей контракт знову був укладений. А надалі цей контракт, здається, на 50 мільйонів доларів, і надалі вони ще домовлялися про взаємне списання боргів ще на 41 мільйон доларів.
Це твердження власник Харлея категорично спростовує. Ігор Швайка наполягає, мотоцикл йому подарували на день народження і зовсім не від зернової корпорації.
Це подарунок від мого друга Олександра Борисовича Мирного, нашого свободівця. Сказав, що я тобі хочу на день народження зробити подарунок. <laughs> Так співпало, що це було до мого призначення на посаду міністра. День народження мене 25 лютого. Звідки взялася інформація про те, що його мені подарували колишні працівники ДПЗКУ? Ну, я не знаю, звідки беруться фантазії в головах у прокурорських працівників.
Але зареєстрований Харлей на екс-міністра був аж 8 липня, принаймні так стверджує сам політик. І пояснює, має великий зріст, тому мотоцикл міняли. Ігор Швайка вважає заяви про його хабарництво політичною розправою за допомогою прокуратури.
Ну, якщо би це був хабар, напевно, знаєте, я міністр мав би образитись. А зараз, власне, вибори, знаєте, зараз Швайка заявився, що він буде кандидатом на посаду харківського міського голови.
Чи справді двоколісний був відкупною для міністра? Прокуратура розслідує майже місяць. Про результати своєї роботи слідчі не розповідають. Політик стверджує, йому боятися нічого. Тож на своєму байку тікати з України він не збирається.